Забудь його, не пара, не твоє. Багато від людей порад я чула. Та ж як без нього, в нім серце моє, з ним я щасливою себе відчула. Не янгол він, та ж не свята і я, але лиш він дарує мені крила. Вночі і вранці на вустах його ім'я. Я розлюбити вже його не в силі. Я ним живу і дихаю я ним, без нього мене тільки половина. Він поглядом своїм мене спалив, безцінна поруч з ним кожна хвилина. В його руках так затишно мені, в таких обіймах вмерти, і то не страшно. Вуста його солодкі, чарівні, не стомлюся я пить з цієї чаші. І хай не кожен день зі мною він, але та мить то щастя неймовірне. Душевних струн лунає передзвін. Я з ним, неначе я сама царівна. Любов до нього вже всмокталась в кров. Крім нього інших я не помічаю. Я Богу вдячна за таку любов, за те, що поруч той, кого я так кохаю.
Якщо можна, трохи тихіше музику.
Или громче, или громче.
Можна, можна, звичайно.